6 липня у Брюсселі відбулося засідання Європейського альянсу міст та регіонів щодо відбудови України. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова Палати регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України Віктор Микита. Про те, якою буде відбудова та яких цілей вдалося досягнути українській делегації на засіданні, поговоримо з Віктором Микитою наживо. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож розкажіть докладніше, якою була основна місія української делегації, яких результатів вдалося досягнути?
Основна місія української делегації була чітко представити фактично бачення, як ми бачимо відбудову України і саме яка буде регіональна політика в даному випадку, як будуть регіони приймати участь у цій відбудові. Ми знаємо, що велика кількість бізнесу релокована на західні регіони, і вони сьогодні також потребують відповідних ринків і хочуть також працювати. І вони також повинні приймати участь у відбудові деокупованої території і, відповідно, допомагати своїм громадам, звідки вони в свій час релокувалися на західні області. То, відповідно, я приводив приклади ті, які вже сьогодні, як працює, наприклад, програма «Пліч-опліч», коли західна громада або західний регіон, як, наприклад, Закарпаття, відбудовує і ремонтує 15 500 будинків житлових в одній з громад Херсонської області. Також приводили приклад, як ми допомагаємо регіон регіону, коли, наприклад, на будівництво стіни на кордоні з Білорусією регіони перераховують кошти в обласний бюджет Волинської обласної військової адміністрації, яка потім використовує ці кошти для будівництва. Тобто ми говорили про те, як сьогодні відбувається комунікація і на рівні регіональному в Україні, і відповідно, яку роль регіони повинні приймати участь, яку рольову участь повинні приймати регіони в відбудові України.
Тут, власне, йдеться про співпрацю регіонів європейських країн із областями та регіонами України, так? Власне, наскільки широкою ця є співпраця? Це матеріальна допомога чи це, власне, допомога у самому процесі відбудови, можливо, більшому культурному поглибленні, поглибленні співпраці тощо?
Ну, по-перше, це така політична складова, коли регіон допомагає регіону, так як ми сьогодні Закарпаття, завдячуючи, наприклад, федеральній землі Бургенланд, є присутня в Комітеті регіонів ЄС і представляє вже фактично інтереси всіх регіонів. Крім цього, з моїм завданням як голови Палати регіонів в Конгресі при президенту України є створення комунікації між українськими регіонами та регіонами Європейського Союзу, і це також обговорювалось питання, де, наприклад, там Харківська область буде мати там відповідні співпрацю з успішним регіоном Євросоюзу, який буде безпосередньо вже знати, як саме допомагати, ділитися своїм досвідом. Там була також йшла мова і про поглиблення децентралізації, як допомагати в цьому процесі. І тут також потрібен досвід наших колег за кордону, які, наприклад, вже пройшли ці етапи і можуть з нами поділитися. Ну і важливо те, що яка саме буде відбудова. Ми говорили про те, що якщо прийде європейський бізнес, відбудує, побудує мости, побудує будинки і піде, це не є відбудова України. Відбудова України – це в першу чергу відбудова економічної інфраструктури, це участь українського бізнесу в цій відбудові, і це в першу чергу створення робочих місць в тих громадах, де відбувається відбудова, тому що люди повернуться додому, будуть вже проживати в будинках, але вони повинні десь працювати, заробляти кошти, відповідно сплачувати податки. І от саме цей підхід до відбудови вчора обговорювався на засіданні.
А як меседжі української делегації були сприйняті нашими європейськими партнерами? Чи у всьому вони погоджувалися, чи, можливо, на чомусь були все ж таки якісь певні дискусії?
Були певні дискусії, тому що є певні застереження, є проблема з корупцією, є десь там неправильні якісь підходи до вирішення якихось питань, але наше завдання сьогодні бути фактично в робочому процесі і доводити те, що насправді сьогодні в Україні добре працює законодавство, працює Кабінет міністрів. Я приводив приклади, завдячуючи саме оперативним рішенням Кабінету міністрів і, наприклад, уряду, як відбувається сьогодні релокація бізнесу, як допомагає в цьому Укрзалізниця, як відбуваються перерахунки коштів і трансфери між регіонами і громадами. Це новий вид фактично комунікації. Сьогодні він працює, завдячуючи оперативним рішенням. Тому все змінилося в Україні. Я надіюсь, вона вже ніколи не буде такою, якою була до війни. Ми будемо кращими, будемо успішнішими і, відповідно, сьогодні ми пробуємо це доводити нашим колегам.
Пане Вікторе, ви детально розказали про те, які меседжі і пропозиції наша українська делегація запропонувала європейським партнерам. І ви трохи зачепили тему того, що пропонують європейські партнери, власне, також самі. Які б ви найголовніші ідеї виділили, якою бачать співпрацю України та європейських країн і регіонів, власне, європейські партнери?
Ну, в першу чергу, це співпраця регіонів.
Пане Вікторе, не чути вас.
Так, перепрошуємо, є трохи проблеми зі звуком. Нагадуємо, спілкуємося з Віктором Микитою. Це Закарпатський обласний голова, а також голова Палати регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Спілкуємося стосовно засідання Європейського альянсу міст щодо відбудови України. Яким чином буде налагоджений цей процес? Вже підказують, ми можемо продовжити розмову з Віктором Микитою. Тож, пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, які пропозиції, власне, були європейських партнерів?
Пропозиції це в першу чергу обмін досвідом і відповідна робота в комітетах для того, щоб представляти інтереси країни і чітко мати план Маршалл, як саме ми будемо це робити.
А чи можемо очікувати все ж таки на реалізацію певних проєктів уже в цьому році? Чи це, можливо, якісь далекоглядні плани?
Ну, це в першу чергу далекоглядні плани, тому що відбудова України – це поступовий процес. Він потребує відповідної підходу і відповідного плану, чітких дій. Сьогодні це тільки обговорення і формування підходу, а вже потім будуть конкретні дії.
Ми дуже вам дякуємо за участь у нашому ефірі, за те, що детальніше розповіли про те, як зароджуватиметься цей напрям відбудови України. Це був Віктор Микита, голова Палати регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, а також Закарпатський обласний голова.